Хіба Вуді здався, коли ви на повному ходу викидали його зі свого фургона?
О, міг би і не згадувати.
Саме в цей момент я усвідомив, що дивлюсь не оригінальну історію, а сіквел. Тож давайте поговоримо про те, якими мають бути сіквели. Єнот Animation з вами разом з Екзименом ми розбираємо історію іграшок два. Як на мою думку, це був перший анімаційний шикардосний сіквел, який поклав початок багатьом франшизам, бо до цього існували такі собі поробки Діснея, куди не запрошувалися оригінальні актори, де працювали інші студії, більш дешеві методи використовувалися в анімації, і все це створювало відчуття ніби продовження улюбленої історії, але якесь таке. Звісно, до історії іграшок ми вже бачили гарні сіквели, і це «Чужі», «Термінатор два», тут на тобі! Мультфільм повноцінний, повнометражний, тож яким має бути сіквел? По-перше, це має бути автономне кіно, як би тупо це не звучало. Тобто ви маєте дивитися цей фільм і все розуміти. Вам не треба повторити конспект по першій частині, щоб хоч щось усвідомити в цій. І саме ця сцена, де ти вперше стикаєшся з тим, що «А? Чогось не розумієш? Щось там було, і про що ти кажеш?» Це ніби вибудовує зв'язок з першою частиною. Ти усвідомлюєш, що ти щось пропустив, але тобі не потрібно все це знати, щоб розуміти цю частину. Баз використовує це як аргументи для мотивації персонажів. А тебе, як глядача, звісно, він зацікавить подивитися першу частину, якщо ти її не бачив або забув. Ну а ще сіквел має дуже і дуже шановливо ставитися до першої частини. Ні в якому разі не перекреслювати попередній лор, а доповнювати і розширяти. Тобто друга частина не має повторити один і той самий сюжет, але просто поміняти антагоніста чи повернути антагоніста. Вона має розвивати все це, робити глибшим, з більшим масштабом. Але при всьому цьому використовувати і фансервіс, тобто повертати людям те, що вони вже полюбили. Але фансервіс має не просто тішити згадками, а працювати в цьому моменті. Тож давайте подивимося, а що історія іграшок вирішила повторити з першої частини. Це дихання лорда Вейдера у скафандрі, коли Баз приземляється на планету. І, звісно, в другій частині він ще більш доречний, бо не просто повторює першу заради посиланнячка. Саме зараз ми будемо дивитись дуже багато пасхалок на зоряні війни, тож тут і зараз цей момент працює і сам по собі. Політ База Лайтера на машинці, що ганяє по треку. Саме так він в першій частині доводив Вуді, що вміє літати.
але робив це з заплющеними очима. Тут він йде на допомогу Вуді, і, звісно, це посилання на першу частину. І невже вам здається, що в другій це лише тільки заради великодочки? Невже вона не працює на персонажа? Працює, бо якщо ви не бачили першу частину або підзабули, які там були персонажі і характери, то ви розумієте, що Баз є дуже рішучим, дуже сміливим і готовим прийти на допомогу другу. В цей же епізод піксаровці вставили свою лампу. Минулого разу вона виштовхувала База своїм поворотом, а тепер допомагає досягти цілі. А от зла собака, від якої намагаються зачинити двері. Це дуже класний обман очікувань, про який я вже розповідав. Можете подивитися це відео. І до того ж, звісно, посилання на першу частинку. Тільки тепер ми беремо майже той самий хід і перевертаємо все з ніг на голову. До речі, в других частинах дуже часто саме так і роблять. Дають якесь переосмислення сценам, і з цим ми ще зіштовхнемося неодноразово. І сцена ця потрібна не тільки заради обману очікувань. Ми побачили, що Вуді дресує пса, і саме це йому потім допоможе опинитися на вулиці. Так, всі ми були трохи збентежені початком мультфільму, бо хотіли побачити знов гру Енді, але вона є в мультфільмі, просто трохи зсунули її по таймлайну. Ми знов бачимо неперевершену гру і занурюємось у світ фантазії дитини, і це дуже круто. Гра Енді – це не просто пасхалка, вона нагадує нам, як дитина грається з іграшками, чому іграшки вважають себе справді живими, коли з ними граються діти. А саме це і є основною мотивацією всіх вчинків іграшок. Цікаво тільки, чому лиходія поміняли. Раніше був пан Картоплина, а тепер цю роль приміряв на себе пан Свиня Копилка, причому разом з капелюхом пана Картоплини. Думаю, це через те, що той тепер сімейна людина, ну, тобто картоплина, тобто іграшка. А сімейні люди не можуть бути лиходіями. Ви як вважаєте? Дивовижно, що там, де Вуді втрачає любов свого господара, поруч з ним магічним чином з'являється шар вісімка з передбаченнями. Правда, він цього разу не питав, чи приш'ють йому руку, чи полюблять його знову. І от вам знов перевернута сцена. Минулого разу після шару Вуді хотів закинути База, щоб той став забутою іграшкою. А тепер він знаходить забуту іграшку і переживає за неї. І це теж працює на сюжет, не знецінюючи всі попередні досягнення, бо Вуді розвивався, він перестав бути тим, хто переживає в першу чергу за себе. Тепер він переживає за інших. Визирання в вікно у бінокль, причому іграшки дивляться не на когось там, а на лиходія цієї стрічки. Ну, відчуваєте, як все це Повертає вам запах і смак першої частини. А хто в нас вміє наздоганяти машини і залазити на їх бампер? Ну, звісно ж, Баз Лайтер. Але він неодмінно за сюжетом має з цього бампера впасти. Коли Вуді опиняється в саквояжі, кладе його в багажник, а людина курча дає по газам, неможливо не згадати першу частину, <laughs> коли Вуді вирішив залізти у багажний відсік, а Баз запевняв, що на пасажирському сидінні пристібнутому бути безпечніше. Як його шматає, а? Ну і звісно ж, так само, як і в першій частині, наш головний герой визирає через прирозстібнуту сумочку, щоб побачити, а куди ж це його принесли. Так само, як і в першій частині, Вуді дуже лякають нові іграшки. Тільки там це було своїм зовнішнім виглядом, а тут ще страшніше, своїми незрозумілими намірами і непояснювальною збуджуваністю і радістю. Але сцена реально така сама кріпова. Так само, як і в першій частині, головний герой бере і втрачає свою руку. Погодьте, це що, зоряні війни? А ну-ка, давайте порівняємо. Один головний герой втрачає руку. Є. Другий головний герой теж втрачає руку. Є! Якийсь там не дуже головний герой теж втрачає руку. Теж є! Навіть жіночий персонаж в цій сазі теж втрачає руку. <gasps> Та історія іграшок виявляється така ж сама сага про відірвані руки, як і зоряні війни. Тя-тя-тя! Цікаво, чи буде відірвана рука у п'ятій частині. У тебе три пальці, давай ще отак. Давай отак. У п'ятій. Нагадаю вам, що База Лайтера полагодили вдома у Сіда, і Вуді теж лагодять у помешканні Ела. Мало того, нам повертають навіть База Лайтера, який вірить в свою легенду, що він космічний рейнджер, має зупинити Зурга, і, відверто кажучи, все мало завершитися лише одним епізодом. Так, так, тим самим, де Баз Лайтер дивиться на себе, так, як Вуді дивився на нього в першій частині. Але творці усвідомили, що це невичерпне джерело гумору, і до того ж вирішили додати проміжного антагоніста. Я їм дякую за це. Обожнюю другу частину за імператора Зурга. А як вам цей кадр? Ну, нічого не нагадує. А отже, Вуді так само скакав на фоні картини. До речі, це ще один аргумент, що це саме мама Енді, що навіть оздоблення квартири таке саме полюбляє. Під час щемливої історії Джесі ми можемо побачити, як змінюється хата господарки, і це теж посилає нас на ті зміни, які так само під щемливу пісеньку спостерігав ковбой Вуді, тільки у хлопця Енді все мінялося на космічні атрибути. На що нам і натякає ось ця фраза.
Дітям закортіло гратись із космічними іграшками.
Це я вже проходив.
Так само, як і в першій частині, наші герої будуть лазити по вентиляції. А також ми побачимо відкриття коробок. Тут знов перевертання. Якщо в першій частині Вуді відкривав коробки, щоб знайти потрібну іграшку, болід, то тут навпаки, іграшки будуть відкривати коробки, щоб знайти Вуді. Також для нагнітання атмосфери і в першій, і в другій частині працює так званий зворотний відлік, після якого можна ніколи не побачити свого господаря. В першій частині це переїзд Енді, а в другій частині це відліт у Японію. Одним з моїх улюблених моментів, що повторює першу частину, є задуха База, через яку в нього могли очі витікти з очниць. Ну і звісно ж, немало важливим є повторення, що головний герой дивиться телевізор і усвідомлює те, ким він є, яке його призначення. Тільки База це заганяло в депресію, а Вуді, типу, навпаки, вилікувало. Але і там, і там персонаж змінював свій світогляд. Таким самим кадром, що повторюється, є пес-пружинка, який намагається тримати Вуді, але все ж таки упускає. До того ж там і там цей пес розчаровується у Вуді. Ну і звісно ж, куди без нього? Фургончик, піца і екземени! Як я їх обожнюю, вони мене просто підкорили в цій частині.
Чужинець прийшов за скла.
Чужинці прийшли за скла.
О, ні.
Ще одною важливою фішкою для франшизи є підпис іграшок.
Ваш шеф Енді написав на мені своє ім'я.
Клас!
І ми це бачимо в самому фіналі, коли і у Яблучка, і у Джесі з'являються завітні написи.
О, яблучко! У нас знову є господар!
До того ж повторюється ще і трюк з машинкою і треком. Цього разу Джесі показує, на що вона спроможна, і вражає База. Мало того, і перша, і друга частина завершилися тим, що у пана Картоплини поповнилася родина. В першому фільмі дружиною, а в другій трьома такими чудовими синочками. Чи дівчатами, я не знаю, хто вони по гендеру. І навіть на серйозному рівні і перший, і другий фільм завершуються посилом страху перед майбутнім і спокоєм, що яким би страшним майбутнє не було, треба насолоджуватися тут і зараз, сьогоденням.
Невже ти хвилюєшся?
Я? Ні, ні.
Що це?
Ні, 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 ні.
Дуже велика коробка. Це, це.
А ти?
В першій частині цей страх проявляється в появі нових іграшок, які можуть захопити увагу Енді. В другій частині це вже
Що, хвилюєшся?
Ти про Енді? Ні. Живи тут і зараз.
Я пишаюся тобою, ковбою.
страх того, що Енді подорослішає і життя зміниться. Але і там, і там заспокоює наших персонажів дружба, відданий товариш, який є поруч і не дасть тобі загинути на самоті.
Гіршого за тебе вже точно не буде. Коли Енді виросте, У мене буде баз-рятівник для компанії.
І тепер, коли ви все це побачили, у вас реально може скластися враження, що вам тупо перезалили першу частину, щось там помінявши. Але насправді прикол гарного сіквелу в тому, що він збільшує масштаби. Давайте поговоримо про це. Вже на кількості локацій. Кімната Енді, будинок Енді, тут доповнюється ще й вулицею. Потім була машина, заправка, фургончик піца і безпосередньо планета піца, і будинок Сіда, його подвір'я і дорога. Тут же реально відчувається розмах. Не тільки ось цей хмарочос, амбар іграшок Ела, ну і, звісно ж, аеропорт, його парковка, термінал і всі ці неймовірні конвеєри, що так будуть нагадувати корпорацію монстрів потім, коли вона вийде. Мало того, нам покажуть ще й злітну смугу. Тож ми переконалися, що до локацій тут справді ми помічаємо розмах. Але не тільки це так працює. Іграшки, яких так злякався Вуді в першій частині, були лише помічничками. Всі безмовні, всі без своєї історії, вони ніби просто допомагали сюжету. Тут ми бачимо справжній розвиток нових іграшок. Для нас розкривається і Вонючка Піт, і неймовірно розкривається Джесі. Тож збільшення масштабу ми маємо навіть на розкритті персонажів. Ми бачимо повторення арки База Лайтера, який сприймає себе як іграшку, вірить в свою легенду, але це знов має розвиток, бо у нього з'являється антагоніст. І ми бачимо розкриття його не просто як борця з Зургом, а й потім їх взаємини як батька і сина. Це неймовірне щось. Ну а ще персонажів не треба скидувати до заводських налаштувань і підкидувати їм ту дилему, яка вже була. В випадку першої частини Вуді мав визнати свою провину, що він просто заздрить.
Бо ж я... Ну хто я такий проти тебе, проти база рятівника супергероя?
А Баз сприйняти своє нове становище. В другій же частині перед Вуді ставлять дилему, скільки він зможе бути улюбленою іграшкою і чи не важливіше обрати вічне життя, коли ти будеш тішити всіх, хто буде на тебе дивитися. Я обожнюю, як мотивацію для Вуді знаходить Баз Лайтер і каже, що на тебе все життя будуть таращитись, але ніхто з тобою не пограє. До речі, не пам'ятаю, казав я вам чи ні, що просто неймовірно круто, коли Баз Лайтер повертає Вуді фразу «Ти іграшка!». Творці просто круті. Якщо в першій частині Баз Лайтер мав прийняти це, то Вуді в другій якраз таки має вибір, різне трактування цього поняття. І це дуже круто. Мало того, всі побочні персонажі мають підкреслювати ту саму думку, яку проходить головний персонаж. Якщо Вуді має усвідомити, що для нього важливі моменти щастя, від яких не можна відмовлятися, най це щастя і не нескінченне, то це підкреслює історія Джесі і те питання, яке задає Вуді.
Чим би ти пожертвувала, щоб провести ще хоч день з Емілі?
Давай, Джесі.
Це підкреслює і Вонючка Піт, який ніколи не бачив дитячої любові і все життя був обділений, тому знайшов для себе інший сенс в житті. Тож ми відчуваємо саме головне, що історія не стоїть на місці, вона розвивається. Ось чому друга частина реально настільки крута. І ось чому ми вже чекаємо на п'яту, чому ця франшиза продовжує жити. Окрім того, саме історія іграшок відкрила великі екрани для сіквелів, за що їй варто подякувати. Ну а ви можете подякувати мені своєю вподобаєчкою і, звісно ж, коментарчиком. Буду вам за це дуже вдячний. А ще підпишіться і перевірте, як гучно дзвонить ваш калатайчик. Ну і, звісно ж, поширте це відео, бо вас за це ніхто не покусає. Киньте своїм друзям, знайомим, можете собі на сторінку в Facebook, все це допомагає алгоритмам Ютубу показати, що відео і справді цікаве. Ну а якщо у вас є зайві гроші, то дуже хутко задонатьте на зе ес у. В описі кожного мого відео є фонд Стерненко. Русня має дохнути в промислових масштабах. А якщо є ще й щось, щоб підтримати мене фінансово, то можете це зробити, от вам ку ар-кодик. Ну а я подякую всім тим чудовим людям, що вже це роблять і не дають єноту скласти лапоньки. Особливо моя дяка Іванні Блощиневич і Ліні Килині. Дякую вам усім і на все добренько! Ви здивуєтеся, але такої крутої другої частини могло не існувати. Ну от, Дісней не планував. Чому? Давайте розкажу вам в наступному відео.